Жити Тебе, Пресвята Діво, які уста спроможні оспівувати Твою велич, що всякий розум перевищує. Усі преславні на Тобі вчинені таїнства, Богородице, вищі понад розум і слово, красотою дівства Твого і пресвітлою чистотою Твоєю здивувалися херувими і вжахнулися серафими. Чуда ж Твого нетлінного Різдва ні людська, ні ангельська мова висловити не зможе. З Тебе бо безтлінний, єдинородний Син Божий, Бог Слово, невимовно воплотився, народився і з людьми пожив, і тебе, як матір свою, вельми возвеличив та показав царицею всього творіння, а нам подав надійне пристановище спасіння. Тому всі, що різними скорботами і недугами обтяжені, під покров твій прибігають та приймають велику втіху і зцілення, і тобою від бід спасаються, бо ти єси воістину матір всіх скорбних і обтяжених, засмучених радість, недужих цілителька, жезл старості, для грішних надія спасення і провідниця по дорозі покаяння. Ти своїм заступництвом завжди всім допомагаєш і всіх, що з вірою і любов'ю до тебе прибігають, заступаєш. Ти і мені допоможи, що впав у відчай через діла свої. Усердна заступниця роду християнського, охороняй мене, щоб не загинув я до кінця у гріхах моїх, бо не маю іншого прибіжища і покрову, крім тебе, владичице, мати мого життя. Не покинь мене і не погордуй мною, але якими лиш задуманими знаєш, спаси мене, бо ти благословенна на віки віків. Амінь.
О, Пресвята Владичице моя Богородице, <coughs> від ангелів і архангелів, херувимів і серафимів чесніша, від усіх святих Пресвята Діво, Мати Божа, спаси мене, смиренного і грішного раба Твого. Ти бо знаєш, всемилостива володарко, що всю мою надію по Бозі на Тебе покладаю. І нема у мене іншого спасительного пристановища, крім Тебе, всеблагая. Ти моя кріпость, владичице, ти моя сила, ти моя радість у скорботах, ти моє пристановище у спокусах, ти моя поправа в упадках, ти повна надія мого спасіння. О, мати Творителя і Господа мого, подай мені руку допомоги, помічниця моя, та ізбав мене від згубної глибини, щоб не потонув я в безодні відчаю. Бо буря гріхів і пристрастей повстала на мене, і хвилі беззаконня потопляють мене. Але ти, милосердна мати, спаси мене і до пристані безпристрастя направ, безнадійних надії і посереднице спасіння мого. Амінь, амінь, амінь.